Встретимся тоже с нашим патриотом нашей неньки Украины, Яшином Сергеем. Тоже ему очень сильно страшно выезжать в город без сопровождения, поэтому нам пришлось приехать за ним. Его тоже всячески пытаются запугать, преследуют. Пытались организовать покушение на его жизнь. Поэтому мы, рискуя, едем за ним. Вот, а вот он стоит. Вот он стоит, вот наш патриот. Пожалуйста.
Ага.
Патріот України. Він в ОВК. Ось зараз ми. Пане Сергій, сідайте, будь ласка. Наші.
Да які Героям слава, хлопці.
Слава Україні! Єгорівка, це ми з супроводом поїдемо, тому що там навколо є групи, диверсійно-розвідувальні групи сепаратистів.
Ага.
Були тільки що участки всі.
Як там, є якісь порушення?
Ні, все нормально, багато, тільки шкода, що тільки всього 10-12% населення проголосувало.
Мало хто голосує.
10-12% населення голосує, так? Ну, це мало. Ну, люди бояться. Люди бояться голосувати.
А ну кажуть, тут більшість.
Люди бояться виходити на вулицю.
З собою.
Давайте пройдемося в Єгорівку. Зараз я наберу, ми спитаємо, задамо питання, чому там, чому, як це сталося.
Давайте, я зараз скажу хлопцям, що ми виїжджаємо.
Тобто ми будемо спілкуватися з мешканцями, які обурені тим, що їм
Ага.
Підемо Толіку скажу.
не було надано права голосувати.
Толіку скажу. Ми
Тобто були вибори в Єгорівці?
Не було. Виборів не було, не привезли бюлетені. Чому я ж кажу? Тому що тільки було узгоджено два члени комісії.
Ну, ось я вам зараз покажу.
Де ділося ще 8, якщо дуже багато людей хотіли стати членами комісії? Їм заборонили, їм просто заборонили ставати членами комісії.
Тобто скільки... Хто заборонив? Хто заборонив?
Председатели сельских советов.
Так, голова сільради.
Хто заборонив?
Ну, работники самоуправления, председатель, секретарь сельского совета. Они запугали людей, люди не соглашаются идти членами комиссии.
Угу.
Здешнего?
ДНРовського, да. Навіщо зброя? Тому що постійно роблять вилазки диверсійно-розвідувальні групи ДНР. Я не знаю. Ну так.
Чи вдалося вам сьогодні проголосувати?
На жаль, ні, не вдалося проголосувати, так як на дільницю поїхав, а вона закрита. Так і не зміг, як і я, як і декілька сот моїх односельчан не змогли прийняти, ну, висказати свою думку. Ну, я думаю, це місцеві, мабуть, місцева влада не змогла організувати, щоб вибори пройшли.
Тепер маска. Чому ви в масці?
Ну, маска, боюся переслідувань.
З якого боку?
Ну, з боку
ДНР.
ДНР, звісно, в першу очередь. В селі такого не було у нас, але рядом села є тут. Там було таке.
Що саме було?
Побили, викрадення були. Все було. Відбувається зомбірування, скажу одне, можна так сказати. Всі дивляться ці канали російські, що йдуть із Донецького телецентру. Вони людям тут вообще люди зомбіровані. Получається,
А українське телебачення є у вас?
українське телебачення, у кого спутникове телебачення, чи є тюнер Т2, який можна налаштувати на Запоріжжя, то звідти йде цифрове телебачення Т2.
У нас ни одна Егоровка не созданы участковые избирательные комиссии. У нас 150 комиссий у нас вообще не открыты, там боевые действия. Со 111 у нас открыты 75 избирательных участков.
Тобто, виходить, що 36 дільниць не відкрилося. От.
Не открылись. В основном причины, вот создана комиссия, даже по минимальному составу количества членов комиссии.
Угу.
Из них присягу приняли 2 или 3 человека. Знаете, остальных не могут найти. Как партии подбирали таких кандидатов в эти окружные, ой, участковые избирательные комиссии, когда члены комиссии не являются ни заседания участковой комиссии, не принимают присягу. Как считать, эта комиссия сформирована или не сформирована?
Окружна комісія зі свого боку чи могла щось зробити, на вашу думку, в цій ситуації? Щоб все ж таки докласти зусиль, щоб люди мали можливість проголосувати.
Предоставити, ну, дати можливість реалізувати своє право конституційне.
Я поняла. Ну как мы можем повлиять на партии какие-то, что давали они кандидатуры нормальных членов комиссии участковых, или на депутатов тех же, которые рекомендуют своих людей в состав избирательных комиссий? Мы получаем уже готовую комиссию.
Кожна партія має тільки внести одного члена від партії в окружну, в ДВК. І вони використовують диванні партії чи сателітів. І зараз от мені зателефонували, опять прийшла заміна, у них произвели через ЦВК. І каже: "Сергій, приїхала без документів і хоче працювати". Ну, опять же, от, будемо говорити, сателітів партії регіонів.
Що ще раз?